В російсько-українських питаннях досягнуто значного прогресу. Про це заявив журналістам президент США Дональд Трамп після підписання указу про офіційне призначення Кіта Келлога спецпредставником з питань України та Росії. Ми збираємося зупинити цю безглузду війну, знову наголосив очільник США. Раніше Трамп підтвердив, що адміністрація президента США вже спілкується з Україною, Росією та іншими сторонами щодо мирного процесу.
У нас був дуже зайнятий вікенд. Ми мали справи з Ізраїлем, мали справи з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі та спілкування з різними сторонами, зокрема з Україною та Росією. І я думаю, що ці дискусії йдуть дуже добре.
Власне, ось ці дискусії, перспективи дискусій на шляху до мирних переговорів ми будемо обговорювати зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом, міжнародником. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Стосовно дискусій, ми щойно почули цитату Дональда Трампа. Також він зазначав, що так є пропозиції, зокрема щодо місця можливої зустрічі. Поки що не зрозуміло, це буде зустріч в якому колі і в якому форматі, але Росія декілька пропозицій вже озвучила, це і Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Після зустрічі з Фіцо Путін говорив про Словаччину, була пропозиція і австрійської сторони. А на вашу думку, наскільки місце зустрічі матиме вирішальне значення?
Ну, ми повинні розуміти, що для Владимира Путіна важливо було б зустрітися з Дональдом Трампом в тій країні, де йому б нічого не загрожувало, зокрема ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, і Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати є такими державами. Тобто це ті майданчики, які можуть бути перспективними для зустрічі лідерів. Окрім того, ми повинні розуміти, що ці майданчики можуть в подальшому використовуватися для можливого ведення переговорів між Україною та Росією. І цікавим є спостереження того, що Україна вже намагалася використати, наприклад, територію Саудівської Аравії для можливих переговорів, для можливого, для можливих самітів. Зокрема, це відбулося у серпні дві тисячі двадцять третього року, коли в Джидді була зустріч щодо української формули миру, і Саудівська Аравія розглядалася як така, такий перспективний майданчик, і, можливо, так воно і буде, тільки вже в контексті зустрічей із російською стороною. Тобто, можливо, тут кілька завдань зараз є поставлені для усіх зацікавлених сторін, щоб і відбувалися, власне, перемовини на найвищому рівні, і щоб працювали, можливо, певні групи, делегації для того, щоб можна було досягнути угоди. І я навіть не виключаю, що і договір про припинення вогню може бути підписаний в одній із країн Близького Сходу. Хоча, звісно, можуть бути і інші майданчики для цього. Я думаю, вони зараз розробляються різні можливі варіанти, але саме головне, щоб цей процес взагалі зрушив в тому напрямку, про який е, зараз говориться, і я думаю, що, можливо, так воно і буде. Хоча е, поки що не ясно, чи дійсно Російська Федерація готова буде про щось домовлятися. Дуже суперечливі сигнали йдуть від Кремля, е, і враховуючи те, що українська держава не планує поступатися своїми національними інтересами і воліє, щоб ці переговори були паритетними і е, щоб можна було досягнути якихось компромісів, а не те, щоб ми здавали якісь свої інтереси і виконували ці ультимативні умови, які виставляє Москва, то я думаю, що поки що зарано говорити, чи дійсно ми побачимо якусь перспективу найближчим часом. Хоча, якщо з огляду на, на ті сигнали, які йдуть від Трампа та його адміністрації, то бажання є. Плюс ще очікуємо на візит спецпредставника Кіта Келлога до України, який може відбутися в середині цього місяця. І я думаю, що тут можна буде багато чого обговорити, і, зокрема, що стосується подальших зустрічей і переговірного процесу, і, і можливо, вже тоді ми побачимо це зрушення, якщо буде досягнуто відповідного розуміння, чи можна буде рухатися в цьому напрямку. Ну і ще плюс важливо, важливо нагадати про так, такий захід, як Мюнхенська конференція з безпеки. За, інф, за інформацією, туди може прибути президент США Дональд Трамп, а також віце-президент е, США Джей Ді Венс. І е, не виключається, що президент України відвідає е, цю зустріч, і, можливо, там буде якраз такий активний обмін думками, е, серед іншого, і того, що стосується процесу мирного врегулювання. Але побачимо, мені здається, що лютий місяць може бути досить насиченим на різного роду події, і не виключається, що саме від цих зустрічей, від цих всіх переговорів залежатиме і подальший процес мирного врегулювання російсько-української війни.
Про зброю вас хотіла запитати. Відновилося після нетривалої паузи постачання американської зброї. Про це пише Reuters, але тривають дискусії в адміністрації президента США про формат і обсяги оборонної підтримки до Києва. Якщо брати вечірнє звернення нашого президента, то м, після трагедії в Полтаві, зокрема, то він сказав там таку фразу: П П О і достатня кількість проти ракет – це обов'язкова умова наближення миру. А м, ви відстежуєте, як заяви нашого президента і звернення, і прохання про допомогу сприймається зараз на Заході? І я маю на увазі не тільки США, а й Європу, але, можливо, ви щось більше скажете, можливо, у вас, як у Reuters, є теж безпосередньо свої джерела щодо того, коли, куди прямуватиме ця дискусія щодо м, формату і обсягів озброєння саме зараз на...
Ну, зараз все бі...
Да-да.
Ну, зараз все більше тут дискусії серед країн партнерів, саме от партнерів в Європі, куди рухатися далі в контексті протидії російській агресії. Ми бачимо, що зараз дуже багато є голосів на підтримку нашої держави, особливо після того, як стало зрозуміло, що далеко не факт, що Сполучені Штати будуть надавати в тій мірі допомогу нашій державі, в якій вона надавалася за попередньої адміністрації. Хоча бачимо, що насправді і адміністрація Джозефа Байдена не була настільки активною в цьому сенсі. Ми, і, і я хочу нагадати, наскільки офіційний Київ, ну, часто навіть благав, бувало, адміністрацію Байдена і високопосадовців США, щоб надати ті чи інші типи озброєння, боєприпасів і тому подібне, щоб ми могли ефективно протидіяти російській агресії. А, поки що ми не знаємо, наскільки буде активною адміністрація Трампа в цьому сенсі, але те, що там вже відновили поставки, якщо вони дійсно були припинені, це вже дуже позитивний сигнал. Сигнал в контексті того, що Сполучені Штати готові нам допомагати, але мені здається, що це може бути і дзвіночок того, що все ж таки не впевнені в адміністрації Трампа, що мирне врегулювання можна буде досягнути найближчим, в найближчій перспективі, але або принаймні хочуть, щоб наші переговірні позиції були більш сильними в найближчі місяці. І я думаю, що було б логічно, якби європейські партнери дійсно нам надали ось цю необхідну допомогу і часто компенсуючи те, що ми можемо не отримати від е, Сполучених Штатів. Е, є багато голосів і від Польщі, і від Німеччини, і від Франції, тобто е, дуже активна Британія в цьому сенсі так само. І я думаю, що в принципі є розуміння тих викликів, які мають місце, але ще все ж таки немає стовідсоткового е, бачення того, яка, якою може бути ця допомога, Точаться дискусії, а отже, поки що зарано говорити, наскільки, який саме об'єм може бути, в якому саме форматі надходити. Все буде залежати від найближчих місяців, від ролі США, від ролі інших партнерів, а від, а відтак уже, коли вже будуть відбуватися наступні різного роду зустрічі, саміти і тому подібне, я думаю, там вже буде вироблено цю цей алгоритм. Тим паче, ми вже хотілося б бачити, як працюватиме цей формат під егідою НАТО, який може замінити формат Рамштайну щодо допомоги України.
Пане Станіславе, дякуємо. Дякуємо. Будемо прощатися. Ну, тут можна говорити і про наші рідкоземельні матеріали також, але це тема іншої розмови.
Очікуємо, так.
Хоча вже і про це варто говорити, коли йдеться про озброєння. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.